Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги січневий рейтинг 10 найцікавіших та найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені на сайті Віоліті на загальну суму понад 2 мільйони гривень. А найдешевшим лотом нашої добірки став порцеляновий виріб, виготовлений на заводі Гарднера в останній чверті 19 століття. Рідкісна статуетка «Обдорський остяк» у дуже гарному стані була куплена за 111 тисяч 112 гривень. Дев'яту сходинку посів орден Олександра Невського, яким у роки німецько-радянської війни був нагороджений артилерист Червоної армії. За військову відзнаку колекціонери запропонували найвищу ціну у 180 тисяч 1 гривню. За бліц-ціною у 220 тисяч гривень був куплений лот, що посів восьме місце нашого рейтингу. Це ікона святого Миколая Чудотворця, оздоблена на початку ХХ століття високохудожніми срібними шатами з позолотою та емалями. На сьомій сходинці відзнака військового ордена святого Георгія IV ступеня, якою за часів російсько-турецької війни у 1870-х роках був відзначений матрос парового катеру. Переможна 125-та ставка принесла продавцю 220 тисяч 1 гривню. Шосте місце посів дуже рідкісний рубль, який в законному обігу перебував не більше року і дивом зберігся від перекарбування. Монета з портретом Івана VI, викарбувана в Петербурзі у 1741 році, була продана за 230 тисяч гривень. П'яту сходинку посів лот з розділу «Ювелірні вироби з дорогоцінних металів». 150-грамовий ланцюжок, виготовлений з золота 583-ї проби та довжиною близько 60 сантиметрів, був куплений за бліц-ціною у 235 тисяч 1 гривню. На 20 тисяч гривень дорожче оцінили покупці ювелірний виріб, що посів четверте місце нашої добірки. Це золотий перстень з розкішним діамантом масою 3,16 карата, підтверджений експертизою від Державного гемологічного центру. На третій сходинці одна з найбільших золотих ювілейних монет України – 250 гривень 2021 року карбування, присвячені 30-річчю незалежності України. Монета, тираж якої всього 400 екземплярів, принесла продавцю 265 тисяч гривень. Друге місце посіла монета, яку карбували в Парижі за часів правління останнього імператора Російської імперії Миколи II. Рідкісний різновид рубля 1896 року зі співвісністю сторін у 180 градусів був проданий за 280 тисяч 1 гривню.
А найдорожчим лотом січня став хрест Симона Петлюри першого типу. Унікальна нагорода, право на отримання якої мали учасники Української революції 1917-21 років. Рідкісний орден, що належав сотнику армії УНР, був куплений за 300 тисяч 6 гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.